Колеги, у нас, я не хочу забирати час. Разом із тим, у нас іще є один не менш важливий кусочок, який у нас залишився сьогодні, це питання професійного розвитку публічних службовців. З боку Національного агентства зроблено було чимало. Проте одразу скажу, що на Координаційній раді з питань професійного розвитку державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, звісно, що в цьому році було прийнято стратегію на подальші роки до двадцять сьомого року, стратегію професійного розвитку. Крім того, був підготовлений план, план впровадження, як ми будемо реалізовувати цю стратегію. Воно пройшла, цей план пройшов всі погодження в наших, так би мовити, регламентних міністерствах. І сьогодні ми маємо цей план. Він вже знаходиться на майданчику секретаріату Кабінету міністрів. І я сподіваюся, що він одразу піде на уряд. Зауважень як таких немає до проекту акта. Цей план так само передбачений в плані пріоритетних дій уряду. Хочу сказати, що левова частка цього плану так само передбачає навчання щодо з питань європейської інтеграції. Одразу хочу вам сказати, що станом на сьогодні з боку Національного агентства і, зокрема, нашою підвідомчою установою Вищою школою публічного управління, якій лише один рік, як вона була утворена, зроблено чимало. Напевно, я би сказала, просто неймовірно багато, щоб не применшувати. Більше, біля десяти тисяч публічних службовців пройшли навчання за програмами з європейської інтеграції. Звісно, що для нас це сьогодні такий виклик із зірочкою. Ми підхопили всі можливі і неможливі ресурси. Одразу скажу, що Наталін for Capacity Building, наш тепер партнер, ми реалізовуємо сьогодні шістнадцять програм разом із ними, і майже десять тисяч, ні, по них у нас пройшло п'ять тисяч чотириста шістдесят три публічні службовці, пройшли навчання, і, зокрема, було отримано чотири тисячі чотириста сорок два сертифікати. Це навчання пройшли англійською мовою. Сьогодні англійська для нас є пріоритетом. Одразу скажу, що пріоритет з боку вивчення іноземної мови ми змогли реалізувати, зокрема, в частині залучення міжнародної допомоги з нашими партнерами Education First, найбільша в світі онлайн-платформа з вивчення англійської мови.
А сьогодні там зареєстровані біля дев'ятнадцяти тисяч публічних службовців. Одразу скажу, що біля трьох тисяч посадових осіб місцевого самоврядування. Можливості ми надали всім. На нас працює зараз портал управління знаннями. Публічний портал, портал управління знаннями якраз унікальна платформа, де будь-який публічний службовець може зайти і вибрати на свій власний смак будь-який курс з навчання. І так, у нас з'явився наш партнер Education First. Зокрема, хочу сказати, що станом на сьогодні видано вже одинадцять тисяч сертифікатів. Люди дехто вчаться просто, так би мовити, взахльоб. Отже, сьогодні ми маємо, є у нас передовики. Одна є дівчина, яка отримала більше одинадцяти сертифікатів. Тобто людина, яка просто вчиться, так би мовити, нон-стоп. Кожен модуль передбачає, зараз скажу, значить, в кожному розділі передбачається, там, припустимо, бі один, бі один. Можна навчатися за трьома етапами. В кожному етапі передбачено по вісім тире, там сім-вісім модулів. В кожному модулі по чотири, <clears throat> по чотири курси. В кожному курсі по чотири, п'ять, шість завдань. В кожному завданні по від одного до шести підзавдань. Я хочу сказати, що це нереально. Тут можна просто вже заспівати англійською. Це така унікальна можливість, адже у нас є з вами можливість говорити, слухати, виконувати інтерактивні вправи, дивитися англійською відео і, звісно, проговорювати і фонетика, і граматика, фактично є все. Поставили в пріоритет. Отож, є партнерська підтримка, і англійська – це так само у нас, в, скажімо, в класі пріоритетів. Я хотіла сказати також про те, що стратегія затверджена Координаційною радою, а план до неї буде затверджений урядом. Виконуємо всі показники, і виходить, що основний акцент, на якому я хотіла сьогодні звернути вашу увагу, це момент самовдосконалення, це формування мотивації в самих державних службовців навчатися, питання самонавчання і культура самонавчання. Власне, це те, з чим я прийшла в дві тисячі двадцятому році на посаду голови – формувати середовище. Середовище, в якому буде мати престиж знання, тобто знання мають постійно оновлюватися. Ми ширимо ці практики і ділимося. І, власне, для цього Ми змінили самі підходи і філософію навчання в Вищій школі публічного управління з моменту її створення. Спочатку була виписана концепція, як вона зміниться, чим буде відрізнятися Вища школа публічного управління від і всіх інших шкіл. І сьогодні я з великим задоволенням запрошую директора Вищої школи публічного управління Юлію Юрівну Лихач. Сьогодні дві ladies in red будуть ось тут. Будь ласка, пані Юлія, сідайте біля мене поруч, поділіться вашим надбанням, школою, нашими успіхами, спільними нашими успіхами. Будь ласка.
Дякую, Наталія Олександрівна.